Податкова служба – партнер, а не ворог бізнесу. Це головна думка семінару для платників податків з Івано-Франківської та ще шести областей Західної України. Фіскальники ще раз розповіли про законодавчі нововведення, а підприємці про свої зауваження до роботи податківців та системи загалом. Такі зустрічі, визнали ініціатори заходу, створюють ефективний діалог бізнесу і влади та допомагають прискорити вирішення ще існуючих спірних питань.
Незважаючи на прийняття численних змін до кодексу, все ще існує безліч питань і невирішених проблем. Деякі норми, як і раніше, залишаються неузгодженими, допускають неоднозначне тлумування та ускладнюють адміністрування податків, а це, в свою чергу, ускладнює життя платників податків.
Неповний рік роботи з новим податковим кодексом показав, що документ працює. У цьому впевнені представники влади. Кодекс, на їхню думку, полегшив ведення бізнесу в Україні. Платники отримали нові права і механізми захисту своїх інтересів. Зокрема, буде продовжена заборона на фактичні перевірки з боку держави.
Добровільність сплати податків ми розуміємо як готовність бізнесу самостійно, без примушення виконувати закон. Ми практично відмовились від фіскальної складової в нашій роботі. І я прошу вас, як представників підприємницької спільноти, щодня переконуйте нас, що це правильне рішення. Ми віримо у вашу сумлінність та добропорядність.
Змін у податковому кодексі у майбутньому не уникнути. Це нормальний процес, який дозволяє оперативно реагувати на потреби економіки. Однак жодна ініціатива влади, наголошують податківці, без погодження з бізнесом у дію введена не буде.